Пошук втрати тиску оливи на вашому всіма улюбленому надійному 1.8 TSI двигуні з Seat Altea з пробігом 202 тисячі кілометрів. На 120 тисячах на цьому автомобілі був виконаний капітальний ремонт двигуна. Що було виконано сьогодні нами? Ми зняли двигун, відкрутили напівпіддон на пластигейдж. Напишіть всі в коментарях, хто знає, що це у нас за червоні смужечки. Переміряли ми вкладиші корінні та шатунні. Там допуск у нас 0,25, у нас максимальний 0,04. Тому по вкладишах ніяких проблем у нас немає. Також дали тиск в баланс вали, також там, в принципі, все добре. Єдине, в чому у нас є нюанс, це у постілі розподільчих валів. По-перше, у нас задерті самі розподільчі вали, ось такі вони вже пописані у нас. По-друге, є у нас проблема з самою кришкою. Тут, бачите, п'ятна контакта на кожну шийку різні. Тут ми спеціально все витерли, щоб побачити. Втрачається тиск оливи, іноді загорається тиск масла, є помилка по фазах, те, що вони не довертаються. Через те, що в головку у нас не додавлює тиск оливи, у нас загорається помилка по фазах, загорається чек. Що буде виконано по даному автомобілю? Поки у нас наразі проходить просто діагностика, але скоріше за все буде заміна головки блоку циліндрів, всі ущільнення збираємо назад і віддаємо власнику готовий до експлуатації автомобіль. Скільки це коштує, поки ціни ремонту немає, тому що зараз все знаходиться на етапі діагностики. Наступне відео про цей двигун будуть в профілі.